Сьогодні Верховна Рада вже проголосувала за заборону Російської православної церкви в Україні. Проти було лише 29 народних обранців, а от утрималось лише 4. Шокуюча знахідка у Києво-Печерській лаврі. Там були знайдені церковні календарі УПЦ МП на 2023 рік, які містять контакти Збройних сил Росії. Календарі надруковані вже під час повномасштабного вторгнення. Вони містять номери російських військових підрозділів та навіть контакти єпархій в окупованому Криму. Ці видання розповсюджувались по церквах УПЦ МП по всій території України. Фото календаря оприлюднив журналіст Акім Галімов. І, за його словами, цей календар показав директор Державного музею-заповідника Києво-Печерська лавра Максим Остапенко. Ну і важливо, що надрукували їх ці календарі ще у 2023 році, тобто вже під час повномасштабної війни Росії проти України. Ну а я ж нагадаю, члени Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій підтримали законодавчу ініціативу щодо заборони діяльності релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою. Про це, до речі, йдеться ще у заяві від 17 серпня. Давайте послухаємо.
Ми підтримуємо законодавчу ініціативу президента України щодо унеможливлення діяльності таких організацій в нашій країні, яка має також широку політичну і суспільну підтримку. Ми категорично засуджуємо діяльність Російської православної церкви, яка стала співучасницею кривавих злочинів російських загарбників проти людяності та яка освячує зброю масового знищення і відкрито заявляє про необхідність знищення української державності, культури, ідентичності, а віднедавна і самих українців. Московський патріархат виправдовує погроми та обмеження релігійної свободи, катування й убивства священників та пасторів і цинічно попирає Господні установлення та елементарні норми загальнолюдської моралі.
Також представники українських релігійних організацій засудили діяльність Російської православної церкви, яка стала співучасницею кривавих злочинів російських загарбників проти людяності.